Привіт! Минулий тиждень виявився дуже щедрим на нові теорії, що пояснюють дуже давні та важкі питання. Зокрема, з'явились пояснення появи чорних дір у ранньому всесвіті, яких за всіма правилами не повинно було б існувати в принципі. А ще нам дуже пощастило, точніше не нам, а японцям, і їх місячний зонд таки почав свою роботу, не дивлячись на серйозну аварію. І ледве не забув, як відомо, все у всесвіті врівноважено, тому мінус одна загадка, плюс одна загадка. Ми не можемо ніяк пояснити дивні дива, що відбуваються у нашому рідному чумацькому шляху. Я гадаю, з них і почнемо, але трошки пізніше, адже мені обов'язково треба подякувати тим людям, які підтримують цей канал матеріально, бо саме завдяки вам, мої дорогі спонсори та меценати, я маю змогу покращувати контент і розвивати канал. Можливо, у когось з'явилось бажання підтримати розвиток україномовного наукпопу. Тоді всі посилання ви знайдете в описі до відео. А тепер Всесвіт наживо, 44-й випуск. Автори дослідження, опублікованого у виданні Monthly Notices of the Royal Astronomical Society, виміряли швидкість руху зір по всьому чумацькому шляху. Виявилося, що зорі, розташовані на краю нашої галактики, рухаються повільніше, ніж очікувалося, порівняно із зорями, які розташовані ближче до ядра галактики. Також науковці дійшли висновку, що в ядрі чумацького шляху міститься менше темної матерії і воно має меншу масу, ніж вважалося раніше. А тепер до деталей. Як і більшість галактик у Всесвіті, чумацький шлях обертається, і це обертання зумовлене рухом усієї матерії всередині галактики. У 70-х роках минулого століття астрономи з'ясували, що обертання галактик зумовлене не тільки рухом звичайної матерії. Вимірювання швидкості руху зір навколо центру галактик призвело до того, що вчені з'ясували, що за рух галактик відповідає ще й невидима темна матерія. Автори нового дослідження за допомогою космічних і наземних телескопів вивчили швидкість руху зір по всій нашій галактиці, навіть тих, які розташовані на краю чумацького шляху. У результаті вони визначили кругову швидкість цих зір, тобто наскільки швидко вони обертаються всередині галактичного диску, враховуючи відстань від центру галактики. У результаті вони створили графік кривої обертання, який показує, наскільки швидко обертається матерія на заданій відстані від центру галактики. Форма цієї кривої дає уявлення про те, скільки видимої і темної матерії розподілено по галактиці. Вчені встановили точні відстані для більш ніж 33 тисяч світил і використали ці дані для створення тривимірної карти чумацького шляху.
У результаті астрономи зробили несподіване для себе відкриття. Виявилося, що замість того, щоб крива обертання не змінювалася з відстанню, і тільки на краю галактики були помітні невеликі зміни, вона дуже сильно змінилася на краю чумацького шляху. Різке зниження кривої обертання привело вчених до висновку, що на краю нашої галактики зорі обертаються повільніше, ніж очікувалося, порівняно із зорями, розташованими ближче до центру галактики. Науковці перевели нову криву обертання в розподіл темної матерії, який міг би пояснити уповільнення зір на краю чумацького шляху, і виявили, що в цьому випадку ядро галактики має меншу масу, ніж очікувалося. Тобто центр чумацького шляху може бути менш щільним і містити менше темної матерії, ніж думали вчені. Автори дослідження кажуть, що отриманий результат суперечить іншим подібним вимірюванням. Це означає, що десь у чумацькому шляху відбувається щось підозріле, і тепер потрібно з'ясувати, де це відбувається, щоб створити більш цілісну картину нашої галактики. Може, в цьому нам допоможе побудова дослідницької лабораторії на зворотній стороні місяця? Але для цього нам потрібно вивчити наш супутник більш детально. Саме цим і займаються багато країн світу, зокрема Японія. Японський посадковий модуль SLIM приземлився на місяці 19 січня до гори Дригом. Тож його сонячні панелі були спрямовані в неправильному напрямку. Апарат не міг отримувати електроенергію. 29 січня японське космічне агентство JAXA повідомило, що модуль знову працює, адже він подолав енергетичну кризу і зробив першу фотографію місячної поверхні. Японський посадковий модуль SLIM із прізвиськом «Місячний снайпер» зміг відновити подачу електроенергії і почав наукову діяльність на місяці. Своє прізвисько апарат отримав через можливість максимально точної посадки недалеко від запланованого місця приземлення. SLIM приземлився на відстані 55 метрів від заданої точки. Звучить не дуже солідно, чи не так? Але якщо замислитися про те, що зазвичай такі апарати приземляються на відстані в кілька кілометрів, то наведені числа стають значно більш вражаючими. Посадка модуля SLIM на місяці хоч і відбулася успішно, і Японія стала однією з 5 країн у світі, яким це вдалося, але все ж виявилося, як я згадував раніше, що апарат приземлився до гори Дригом. Тому його сонячні панелі не могли виробляти електроенергію, адже вони просто фізично не отримували сонячне світло. Здавалося б, що на цьому японська місячна програма завершена, так і не почавшись.
Все було не дуже. В апарата залишилося зовсім небагато енергії в його батареї, і він відключився незабаром після приземлення. Але вчені не втрачали надії повернути його до роботи, коли зміниться положення сонця, щоб панелі змогли отримувати світло, яке так потрібно для отримання необхідної енергії. І ось, через деякий час, згідно з повідомленнями Джакса, з модулем Slim вдалося встановити зв'язок, і він повернувся до роботи в неділю, 28 січня. Одразу модуль отримав завдання із Землі розпочинати наукову діяльність, і першим, що він зробив, була фотографія місячної поверхні, створена камерою Slim. Також відомо, що незабаром після приземлення посадкового модуля Slim на місяці на його поверхні були розгорнуті два крихітних місяцеходи – Лев-1 і Лев-2. Якраз останній нещодавно і зробив першу фотографію японського модуля, завдяки якій стало зрозумілою, чому саме Slim не міг отримати електроенергію. До речі, цікаво, що місяцехід Лев-2 розміром всього з тенісний м'яч. Він переміщується поверхнею місяця і передає зображення на Землю через місяцехід Лев-1, який служить для нього ретранслятором. Можливо, Slim скоро надасть багато нових даних, що дозволять людству більш детально дослідити місяць. А це, як я вже казав, дозволить нам значно покращити можливості для вивчення Всесвіту. Але поки деякі загадки науковці розгадують, навіть за допомогою існуючого функціоналу. Отже, вже кілька років науковці намагаються розгадати одну загадку Всесвіту, яким чином у найбільш ранні епохи існування космосу з'явилися надмасивні чорні діри. Для того, щоб вирости до величезних розмірів, їм знадобилися б сотні мільйонів, а може й мільярди років. Але ці чорні діри існували так рано, що їхню появу все ж таки треба пояснити астрономам. Автори нового дослідження, опублікованого на сервері препринтів архів, пропонують свою теорію, яка полягає в тому, що для створення надмасивних чорних дір потрібні вибухи величезної кількості маленьких чорних дір. Численні спостереження за космосом, особливо за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб, надали вченим незаперечні докази того, що в ранньому всесвіті було багато чорних дір з дуже великою масою. Постійним глядачам каналу вже точно відомо, що чорні діри астрономи не можуть побачити напряму, а тому проводять спостереження за квазарами. Це найяскравіші об'єкти в космосі, які створюються над масивною чорною дірою, коли та дуже активно поглинає матерію. Коли матерія нагрівається, то виділяється величезна кількість енергії, тому світло квазарів може перекрити світло всіх зір їхніх рідних галактик. Відомо, що найстаріший відомий квазар існував, коли Всесвіту було лише кілька сотень мільйонів років.
Це означає, що в цей період існували і надмасивні чорні діри. Але це суперечить нинішньому розумінню того, як формуються і ростуть галактики. Астрономи зараз знають, що для створення чорної діри необхідно, щоб померла дуже масивна зоря. Але в цьому випадку з'являється чорна діра зоряної маси, яка важча за Сонце всього в кілька разів. Щоб з'явився квазар, чорна діра повинна мати масу в мільйони разів більшу за масу Сонця. Але квазари існували так рано в історії Всесвіту, що для формування надмасивних чорних дір просто не вистачило б часу. Тобто минуло надто мало часу, щоб перші зорі померли, перетворилися на маленькі чорні діри, а потім останні злилися із собі подібними об'єктами і сформували надмасивну чорну діру. Автори нового дослідження вважають, що, можливо, появі величезних чорних дір сприяли крихітні чорні діри. Вчені вважають, що фізика в ранньому всесвіті дозволила з'явитися величезній кількості крихітних чорних дір із хмар водню, які стиснулися під дією гравітації. Але всі вони швидко зникли внаслідок випаровування за рахунок випромінювання Гокінга. Але водночас вони виділяли багато тепла, щоб отримувати величезні хмари водню від поділу на частини і перетворення цих згустків матерії на зорі. Вчені вважають, що через це гігантські газові хмари в дуже ранньому всесвіті повільно стискалися і перетворювалися одразу ж на надмасивні чорні діри. Таким чином, етап появи і смерті зір був пропущений. Нова теорія цікава тим, що під час пояснення існування надмасивних чорних дір у ранньому всесвіті вчені не використовують додаткові, невідомі сили природи. Вчені продовжать своє дослідження і хочуть створити більш точне моделювання умов у дуже ранньому всесвіті, щоб довести, що гігантські чорні діри могли з'явитися таким чином. Також автори дослідження хочуть використати космічний телескоп Джеймс Веб, щоб знайти явища в космосі, які підтверджують їхню теорію. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку цьому відео, це дуже надихає. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!